Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і одразу попрошу вас підписатися, поставити лайк і не забувайте залишати свої коментарі, як вам було тренування, які у вас результати. Це завжди приємно і мені читати, і інші учасниці також надихаються іншими результатами інших людей. Сьогодні працюємо над внутрішньою поверхнею стегна. Буде нелегко, але я впевнена, що ви вже у мене підготовлені. Ну що ж, починаємо з того, що вкладаємося, ви можете лежати або на спині, або робимо ось таке положення. Ставимо ноги на носочки і працюємо тільки розводячи. 3, 4, 20 разів. 5, 6, 7, 8, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер стискаємо коліна. Раз, два, три, 4. Надавлюємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18, 19, 20. Ще раз розводимо. Раз, два, три, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Починаю почуватися і стискаємо. Раз, два, три, 4, 5. Коліном на коліно. 6, 7. Прям тримаєш і ще сильніше. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Відчуваємо внутрішньо. 19, 20. Добре, розправляємо коліна в сторону і працюємо. Раз, два, три, 20 разів. 4, 5, 6, 7. Носочки разом. 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер. Обидві ноги в сторону і раз, два, три, 4, 5. Продовжуємо. 9, 10, 11.
Супер. Повертаємо ноги і ще раз. 2, 3, 4. Я впевнена, що ти вже відчуваєш. 7, 8, але не зупиняйся. 9, 10. Розгинаємо до кінця. Ніяких напіврозігнаних колінок не буде. І супер. Розкриваємо і поїхали. 20, 19, 18, 16, 15, 14. Чудово. Працюємо ноги по черзі. Раз, два, три, чотири, шість, 20 разів, 7, 8, працюємо, 9, 10. Лягаємо на спину і швидко-швидко скресно. І ще раз. 20. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, добре. Молодець, супер. І допрацьовуємо. Відставляємо ногу від себе, носочок відставили. І ми будемо опускатися вниз і виштовхуватися в п'ятку, повертатися. 2. І видох. Добре. Розкриваємо коліна. 5. 6.
7. Намагайся опуститися нижче. 8. Ще. 9. 20 разів. Ще продовжуємо. 13. Ага. 14. Супер. 15. Чудово. Як я завжди кажу, добре, що у нас всього дві ноги. Так, одне коліно. І поїхали. Раз. Два. Ще. З видохом. 3. 4. Опускайся нижче. 5. Супер! Ну що, я сподіваюся, що тобі сподобалось це тренування. Ти можеш робити його через день, кожного дня навантажувати не потрібно одну і ту саму групу м'язів. І не забудь поділитися із своєю мамою, сестрою, подружкою, для того, щоб вони теж відчули на собі. І ви завтра зможете обмінятися відчуттями, як у вас там внутрішня поверхня стегна. Ну що ж, bye-bye! Обирайте наступне тренування краще наверх, на руки або на прес.